Ми сиділи в Л Н Р, двадцять місяців ми просиділи. Почти два роки. І, чесно кажучи, вже думали, що ми там і останемося. Після армії я познайомився з дружиною і поїхав, скажімо так, в гості на Азовське море. Ну, там одружився, так і остався жити. Жив, працював, служив в міліції, дослужився до капітана міліції. двадцять років у мене було вислуги і пішов на пі-, на пенсію. Пішов простим торговим агентом в фірму. Коли вже Маріуполь обстріляли, я, скажімо так, мене призвали. Е, повістка в, в військкомат. Ну, я прийшов і попросив одну вимогу, щоб мене, якщо служити, то тільки в Маріуполі. Ми були на зміні. Під Широкіно є такий населений пункт, селище Сопіно. Двоє суток пройшло, це ми повинні були переночувати і утром повинні були мінятися. Должна була приїхати зміна, ну а ночі почалась війна. Моя жінка залишилась в Маріуполі. Мені було дуже обідно, що я навіть не міг ой, захистити свою сім'ю. Наш підрозділ В П С Маріуполя відправили на комбінат «Азовмаш». Ну, ходила вся ніч, щоб поміняти колеса. Резина. Після обстрілу, після бомбіжки дороги всі засипані е, осколками, железом, е, колеса ріжуться. І... А коли потім і танк стріляє, ти тікаєш, ти вже не дивишся, куди ти їдеш. Ти тікаєш, щоб за що-то заховатися. Еще один удачный день. Слава тебе, Господи. Мы живы, здоровы. Спасибо, Господи. Тебе и Америке. Їздили ми на зачистку. Національна гвардія Б Т Р взяла. Остановилися на позиції, як, щоб узнати обстановку, що там нас чекає впереді. І в цей момент нас почали обстрілювати мінами. Ми попали в цю яму і лежимо. І дивлюсь, ці міни так от, одна возле одної, як шахмати, то прих, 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 б'ють, б'ють, все ближче, ближче до машини. Думаю, зараз машину розіб'ють, я останусь без машини. Ну, я не витримав, побіг, сів в машину і угнав машину. І вивіз всіх своїх Б Т Р. Вони на ходу, прийшлось мені дві ходки робити. Коли вже ми виїхали, пішла вгору, то Кен Обіймав, говорив: «Дядя Саша, ти мене спас». Только что пролетело. Нас самолетик наградил. Под станцию. Кожен день ми виїжджали. Или треба було з поля бою забрати якогось двохсотого, трьохсотого, відвезти в шпиталь, вивезти з-під обстрілу. Виїжджали, забирали, е, прикривали відступ наших, коли е, було тяжко, якщо була піхота. Один раз ми, мій пулеметчик Бамбула підбив Б Т Р, заховалися за будівлі. Де ховалися, там вони одразу починали стріляти. Будівлю вибивали повністю. Били одразу лестничний прольот, він обвалювався зверху донизу, і ти оставався в квартирі, ти оттуда вийти вже не міг. Приїжджаємо, вилазить кікімора, ну це костюм снайпера, і показує, що заїжджайте сюди на свалку. І через свалку ми попали на комбінат «Азовсталь». Оце я перший раз помився за два місяці. До цього, у кого були <laughs> влажні салфетки, ото мились влажними салфетками. Води там не було. Води проблема була знайти, навіть щоб чаю випити. Ну, ми були третій, четвертий барак, то у нас нічого не було. Двері вибиті. То, що у нас були каремати, стелили каремати і спали на карематах. Обід був в п'ять вечора, а ужин був в чотири утра. І коли ми, я ж говорю, приїхали в Свердловськ, нам дали сразу о, перший день, нас зустріли, відлупили, побрили, помили. Ну, помили. п'ять минут. п'ятдесят чоловік за п'ять минут на десять кранів. Я ніколи не збирався здаватися в полон, тому я думав, якщо прийдеться, то буду стріляти вже до, до останнього патрону. Сумська область, там, де нас з полону виводили, там до сих пор єдиний пункт пропуску. Десь в ноябрі приїхали маски-шоу, це ці, які розганяють демонстрації по тюрмам, ну, всякі там заворухи, що ходять в шльомах і в масках. От вони приїхали, то вже почалося трошки, як вони там, ну, маски-шоу устраивать. Забігають в барак, починають палками махать, орать, кричать, ну, со всеми словами там, подъем, на все на улицу, строиться, бегом, бегом. И по дороге, пока все бегут, куда ты голову поднял по спиняке, там, ну, куда попало.
Пам'ятаєте день, коли вас везли вже на обмін?
Звісно, пам'ятаю, такий день не забудеш. Сутки просидіти з зв'язаними руками і глазами. Тюремщики сміялися: "Ну що, вам повезло, рабов везем", говорить. Звісно, був д- радий, щасливий, що закінчилось. І, чесно кажучи, ви знаєте, забувається швидко. Як ти зараз вспоминаєш, і був вже і було не зі мною.